Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Андрій Юсов із нами, це представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаємо.
Наші вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Отже, про наближення перемоги. Що Путін не зупиниться, каже не тільки Блумберг і не тільки Інститут світового вивчення війни, а й наші розвідники. І ті самі дати плюс-мінус співпадають. Єдина різниця, а що це буде? Як це буде виглядати? Це буде спроба наступати на півдні Запоріжжя, Херсон. Це буде спроба м, таки захопити весь Донбас і сунутись далі. Знову Харків чи з півночі. Як це виглядатиме? Що наші розвідники кажуть?
Ну, хотів би нагадати також про те, що оприлюднювали інформацію, власне, після чергових кадрових перестановок у в окупаційної армії, коли Суровікіна поміняли на пенсіонера Герасимова, то, от, власне, одне з завдань ключових для Герасимова – це від Путіна, це окупація повна Донецької області до березня місяця. Ну, це означає, що, власне, Донецький напрямок і ситуація саме на Сході, ну, буде залишатись і далі найгарячішою. Ну, а все інше ми бачимо зараз і загострення, яке відбувається на Запорізькому напрямку, в інших точках. Тобто ворог, безумовно, буде маневрувати, буде робити відволікаючі маневри. Разом з тим ми розуміємо, що саме Схід, Донбас залишається одним з ключових пріоритетів, тому що це від, з пропагандистської точки зору, від початку повномасштабного вторгнення цієї ганебної так званої С В О, якби захист в лапках Донбасу і цих всіх квазіутворень Л Н Р, Д Н Р, це було один з, один з ключових таких мотивів путінської пропаганди. І нічого не досягнуто за вже скоро як рік. Тому так, Донбас залишається, зокрема, і буде залишатись, ну, одним з таких пріоритетів для окупантів.
Пане Андрію, тут ви згадали так про ось цю заміну Суровікіна на цього, як його, на Герасимова. Військові експерти, з якими ми спілкувалися в ефірі марафону і поза ефіром, деякі з них казали, що ну така заміна, по ідеї, повинна е, збільшити швидкість прийняття рішень, тому що е, Суровікіну доводилося перед Герасимовим звітувати е, до цього чи там візувати свої рішення, а тепер, мовляв, Герасимов напряму може, єдине там ядерна зброя тут з Путіним треба е, це все обговорювати. А е, дані розвідки, які дійсно щось пришвидшилось після цієї зміни, чи ні, нічого не змінилось у противника?
Не може пришвидшитись насправді, тому що е, насправді Герасимов і без того приймав ключові е, рішення. У Суровікіна була певна там е, свобода маневру і на тактичному рівні, на значно менших рівнях. Хоча треба віддати належне, декілька успішних операцій Суровікін провів окремо. Ну, зокрема, евакуація з Херсона, напевно, була найбільш вдалою операцією окупаційних військ за весь період від повномасштабного вторгнення, порівнюючи з панічною втечею з Харківщини чи першим перегрупуванням і жестом доброї волі на Київська область, Чернігівська область. Ну, в Херсоні у нього вийшло більш організовано. І, власне, якби саме такі дії Суровікін продовжував робити, то, напевно, це найкраще рішення було би для самих окупантів. Ну, але, вочевидь, потрібен, потрібна інша модель. Модель, ну, власне, спалення і живої сили, і техніки. А для цього потрібен, ну, свій покірний, ну, краще, звичайно, повністю залежний. І ось ця, ну, навіть прізвище говоряще, да, Герасимов. Ми пам'ятаємо Му-му і Герасим. Ну, так от ця бариня – це Путін, а Му-му – це російська армія. І оцей Герасим втопить зараз російську армію в Україні. Частково мобілізованих, втрати колосальні, на сході в живій силі, втрати для, втрати для окупантів лише збільшуються.
Пане Андрію, а що стосується Донбасу і ситуації безпосередньо в точці Соледар, Бахмут, Вугледар, да? Можемо зрозуміти, що відбувається там? Окрім того, що Пригожин заявив, що в Соледарі українські військові збудували п'ятсот ліній оборони. Це реально п'ятсот чи це наші круті, які тримали небо ціною своїх життів і свого здоров'я і тримали землю а, в Соледарі, так себе показали, що виглядало, що півтисячі ліній оборони?
Ну, я думаю, що після бойових комарів і біологічної зброї, ну, ми можемо вже не дивуватися нічому. Дуже великий комплімент для українських оборонців, коли, власне, часто, часто їхній персональний героїзм, ну, видають за ось такі от п'ятсот ліній оборони. Ну, давайте об'єктивно, як, як ви собі це уявляєте? Не треба бути ні військовим експертом, ні кадровим військовим, щоб навіть не коментувати подібні речі. Пригожин робить публічні заяви, він має якось пояснювати великі втрати серед особового складу, навіть нехай серед ув'язнених, рекрутованих, але вони там величезні, їх чимось треба пояснювати. Ну, от пояснюють ці величезні втрати якимись міфічними підрозділами НАТО, тисячами американців, поляків і британців. Ну, ось новий аргумент, ще п'ятсот ліній оборони. Можуть пояснювати що завгодно, але українські сили оборони тримають позиції, і ситуація зараз там справді дуже важка. Тим не менше, українці тримаються і свою землю не віддають. І більше того, готуються, ну, скажімо, заходи в рамках уже сил українських сил оборони, контрнаступальних дій, продовження операцій по звільненню окупованих територій, безумовно.
Пане Андрію, стосовно Пригожина, чисто на відчуттєвому такому рівні, наче пригальмував трошки свою медійну активність він. він. Стосовно фактичної активності цієї терористичної організації П В К «Вагнер», особливо після введення санкцій з боку Сполучених Штатів, які зміни відбуваються чи не фіксуєте їх?
Ну, якщо ми говоримо про Пригожина, то, власне, його ключова функція – це функція медійна і політична. Він безпосередньо не керує е, бойовими загонами, він не очолює штаб, тобто його задача – це е, забезпечення ресурсної бази фінансування, це, власне, бізнес, оцей весь тіньовий е, на території Р Ф і за кордоном. Е, ну і от піар і політичне майбутнє. І одна з таких ключових місій і завдань вагнерівців в Україні – це, це власне побудова політичної перспективи для них вже на території самої Р Ф, ну і після зміни Путіна. І ці кадрові перестановки, які ми бачили, ну, вони робились, зокрема, з метою зменшити саме цю публічну активність. Якщо говорити про санкції, так, вони вплинули, тому що значна частина надходжень і бізнес-активів цього злочинного угруповання, воно знаходиться за кордоном в різних куточках світу, і тепер, тепер в фінансовому плані вагнерівців будуть наздоганяти. Це означає, що потік валюти буде зменшуватися.
Угу.
Пане Андрію, а як щодо ракетного тероризму? Тактика окупантів змінюється, не змінюється лише бажання тероризувати людей. Коли прогнозуєте наступну ракетну атаку, як вона виглядатиме? Ну, от така розтягнута, ну, от з ночі на день, вона ще не була. Що буде наступного разу?
Ну, насамперед, давайте ми скажемо одразу, да, чим це закінчиться. Україна вистоїть, українська енергетична система вистоїть, і українці не зламаються. Як і в випадку цієї безумної так званої С В О, коли ставка робилась на те, що за три дні взяти Київ, так і від початку ракетного терору, ну, головне завдання, ми пам'ятаємо, що кількість ракет, які випускали по Україні, по нашим мирним об'єктам, інфраструктурним об'єктам, вона була за сотню, та неодноразово. Так от, ставка робилася на швидкий блекаут, на те, що швидко українська енергетична система ляже, це буде колапс, ну і відповідно злам моральної, мораль, моральної позиції духу українців. Нічого цього не відбулося. І ми бачимо, що і е, тактика змінюється, і точних ракет вже набагато менше, і інтервали інші, і те, що не вдалося їм одразу зробити, коли випускали понад сотню ракет, не вдасться і пізніше. Хоча так, біди нароблять іще багато, і, на превеликий жаль, страждають саме мирні люди і цивільні об'єкти. Але в цілому результат буде один. Україна вистоїть, і сили оборони продовжать деокупацію територій. Ракетний терор буде продовжуватись, тому що е, рашисти і по-іншому не можуть, і це частина геноцидної політики. Але інструментів для його масової реалізації е, вже стає менше, особливо коли ми говоримо про високоточне озброєння. Ну а що стосується е, умовно С триста і С чотириста, так, на превеликий жаль, констатуємо, що і е, в подальшому, особливо прифронтові міста, звичайно, будуть страждати від цієї терористичної загрози. А це означає, що треба знищувати пускові установки, ну, власне, там, де вони знаходяться у ворога.
Пане Андрію, стосовно інформаційно-психологічних операцій, які ворог проводить, а ці заяви, зокрема, про великий е, наступ навесні чи влітку, який планує Путін, це можна вважати частиною теж російського ІПСО? І, і як воно видозмінюється сьогодні? Адже ми ж теж вчимося і протистоїмо цим психологічним спецопераціям.
Безумовно, вчимося і протистоїмо, і насправді слід сказати і зазначити, що після повномасштабного вторгнення здебільшого всі ці інформаційно-психологічні операції Україна успішно долає, долає українське суспільство, ну і, власне, на міжнародній арені так само, тому що задача ворожого ІПСО – це деморалізація суспільства, демотивація армії, дискредитація влади і держави в світі. От нічого з цього глобально у них не виходить. Ну, але так будуть пробувати використовувати абсолютно різні інструменти і горе людей, і родичів наших військовополонених, і інформацію про щоденний напад з Білорусі, який нам постійно намагались повторювати. Ну, ось бачимо вже яке число, а повномасштабна наземна операція білоруської армії досі не розпочалась. Це не означає, що ризиків не існує, вони є, їх зважують і відпрацьовують. Але в інформаційному плані проти нас працює така ж сама орда, як і на фронті. І, власне, російські сили ІПСО, вони сьогодні, ну, в світі, скажімо, напевно, найбільш масові і найбільше ресурсу витрачаються на це.
Ой, а слухайте, можете розказати мені історію з танками з Марокко? Ті, які двадцять танків Марокко передало Україні, да? А, ем, росіяни ж написали, що насправді Марокко не знають про те, що вони передали е, танки Україні. Вони відправили їх на ремонт в Білорусь, а з Білорусі Україна їх якось вкрала. Можете розказати, що е, в відрах, знаєш, для, для відро запакували і в вигляді е, цієї згущеного молока перевезли через кордон.
В кишенях.
Я думаю, що у нас є добра традиція не коментувати е, західну допомогу і, в принципі, міжнародну допомогу в оборонній сфері. І якщо якась країна каже, що не знає, що щось передавала, ну, для чого з цим сперечатися? Головне, що танки вже у нас.
Ну, це не Марокко каже раптом, що це росіяни кажуть, що й
Пане Андрію, це росіяни, так?
Я розумію.
виключно їм Марокко сказало.
Я, я думаю, що сам, сам факт обговорення от російських вкидів, я думаю, що це зайве. Та? Тобто я думаю, що Україна і Марокко можуть прекрасно напряму з'ясувати ті, ці та інші питання.
Угу. Стосовно білорусів. Стосовно білорусів і повідомлень про те, що їх бачили у тимчасово окупованій Кирилівці на Запоріжжі. Тут є якісь підтвердження, результати перевірки, чи їх немає, чи це теж частина психологічної спецоперації ворога?
Наземних військ регулярної армії білоруської на території України немає із тих, що беруть участь в повномасштабному вторгненні з боку рашистів. Теоретично ми можемо, не можемо виключати присутність різного роду найманців з різних країн світу. Ми такі випадки і приклади бачимо. Але білоруська армія в повномасштабному вторгненні, ну, якби разом з регулярними військами рашистів участі наразі не бере.
Угу.
Дякуємо вам, Андрій Юсов, був із нами, це представник прес-служби ГУР Міноборони України.
Спасибі.
Дякуємо.